У п'ятницю, 26 вересня, в сьомому турі іспанської Ла Ліги Жирона на своєму стадіоні розписала нульову нічию з Еспаньйолом. Віктор Циганков не потрапив в заявку на гру. Натомість Владислав Ванат відіграв 78 хвилин, проте результативними діями не відзначився. У восьмому турі португальської прімейри Бенфіка перемогла вдома Жил Вісенте з рахунком 2-1. Анатолій Турбін відіграв повний матч, а Георгій Судаков був замінений на 80-й хвилині. У суботу, 27 вересня, в межах шостого туру англійської прем'єр-ліги Брентфорд Єгора Ярмолюка, який відіграв повний матч, зробив гольову передачу, обіграв на рідному стадіоні Манчестер Юнайтед 3-1. А Ноттінгем Форест Олександра Зінченка удома поступився Сандерленду 0-1. Олександр відіграв повний матч. У сьомому турі турецької суперліги Трабзонспор Олександра Зубкова здолав на виїзді Карагюмрюк 4-3. Цікаво, що, як згодом з'ясувалося, переможний м'яч гостей провів український нападник Данило Сікан. У шостому турі французької ліги 1 ПСЖ переміг у Парижі ОСЕР 2-0. Ілля Забарний провів на полі весь матч і забив перший гол за парижан. У неділю, 28 вересня, в п'ятому турі італійської серії А Рома обіграла на Стадіо Олімпіко Верону 2-0. Артем Довбик провів на полі 60 хвилин і забив один гол. У понеділок, 29 вересня, в АПЛ Евертон Віталія Миколенка у Ліверпулі розійшовся миром із Вест Гемом 1-1. Віталій Миколенко провів повний матч і заробив жовту картку. Як вам здобутки наших легіонерів? Свої думки пишіть в коментарях.